Оце ж якраз розкуркулили нас, і тут же ж голод. Все, що було в селі, повигрібали. Мати зібрала свої вещи і поїхала в Росію міняти вещи на продукти. Ну і довго її не було, а в нас їсти нічого. Єдине, що було, бочка солених огірків. Ми сидимо, ждемо маму. І дождалися до того, що я вже став пухлий. Налило мене. Я вже почти не ходив, більше лежав. Ну, ще б день-два не було б матері, а готов би був. І поїхали в Росію, знайшли хатинку пусту і пішли просити людей їсти. Велике село було, і від голоду, коли вже голод закінчився, примерно половина людей вернулася в село, а остальні розбросалися куди де хто. Село бідніло зовсім.